Вправа триста сорок два. Запишіть вираз х у дванадцятій степені у вигляді добутку двох степенів, один з яких дорівнює перше завдання х у третій. Ну що ж, записуємо тоді, що х у дванадцятій степені можна записати як добуток х у степені. Ну, один із степенів має бути х у третій. То ми записуємо х в степені три можна записати плюс дев'ять. Або це можна записати як х в третій степені або в кубі, що множиться на х у дев'ятій степені. Є. Друге завдання х в шостій. Записуємо, що х у дванадцятій степені. Це можна записати як х в степені дванадцять це шість плюс шість. А цей запис означає, що у нас х в шостій степені множиться на х в шостій степені. Є. Переходимо до третього завдання х у дев'ятій. Ну що ж, записуємо, що х у дванадцятій можна записати як х в степені дев'ять нам потрібно плюс три. Або як х в дев'ятій степені, що множиться на х у третій степені. Є. Четверте завдання х в одинадцятій. Ну, записуємо, що х у дванадцятій степені це дорівнює х. Один показник нам треба одинадцять, тоді інший має бути одиниця, а разом це буде дванадцять. Це можна записати як х в одинадцятій степені, що множиться на х у першій. В принципі, х в першій це просто х, але нам треба записати у вигляді добутку двох степенів. Тому записуємо як х в одинадцятій, що множиться на х у першій. Записуємо відповідь. Запишіть вираз у вигляді добутку двох степенів. Записуємо перше завдання х у третій, що множиться на х у дев'ятій. Друге завдання це х в шостій, що множиться на х в шостій. Третє завдання це х у дев'ятій, що множиться на х у третій. Четверте завдання це х в одинадцятій, що множиться на х у першій. Є?